Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували актуальні новини станом на одинадцяту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. З восьмої години у місті знову розпочалися стабілізаційні відключення електроенергії приватними енергетичними компаніями. Нині у теплоенерго в роботі всі районні котельні, а от низка будинкових через відключення світла нині не працюють. Їхні адреси на ваших екранах. Всі об'єкти жилсервісу Дніпро та Коменергосервісу працюють у звичному режимі. Також у штатному режимі працюють всі підвищувальні насосні станції. Робота всіх об'єктів критичної інфраструктури на особистому контролі міського голови Бориса Філатова. У зв'язку з різким погіршенням погодних умов протягом дня за завданням мера комунальні служби Дніпра переведені на посилений режим роботи. Спецтехніка готова будь-якої миті вийти на вулиці міста. Є необхідні запаси пального, посипальних матеріалів та техніки. Комунальники просять в разі погіршення погодних умов прибрати свої машини з узбіч доріг, аби не заважати роботі спецтехніки. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. За п'яте січня до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло п'ятсот п'ятдесят три виклики. В Дніпрі народилось п'ятнадцять малят, дев'ять хлопчиків та шість дівчаток. Двох немовлят народили жінки-переселенки.
Росіяни продовжують тероризувати мирних мешканців українських міст. Цієї ночі атакували Дніпропетровщину. Двічі завдали ударів з важкої артилерії по Нікопольському району.
Цієї ночі ворог випустив з десяток снарядів з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Внаслідок обстрілів у нас знищена одна господарча споруда, понівечені кілька житлових будинків, газопровід та електромережа. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
На новорічні свята у Дніпровській міськраді було розглянуто заявки на дві тисячі двадцять третій рік по співфінансуванню для О С Б Б та Ж Б К. Вже в січні буде оголошено переможців. Наша знімальна група побувала у будинку, де завдяки цій програмі замінили аварійні електричні мережі.
Ну, також деякі обіцяють знову ж таки виправити. Е, Висить бозна як. Ну, кажуть, що
В будинку до цього виникали аварійні ситуації вигорання в певних там пакетників. В будинку за програмою співфінансування було замінено по стоякам електромережі, встановлені коробки розподільні на місцях загального користування для того, щоб уникнути подальшого ризику виникнення аварійної ситуації.
Ага. Камери було. Ні, не можу, бо питання, коли заходили, ну і смет, ну, кошторис, так.
У Дніпрі дітям В П О вручили подарункові планшети. Техніку закупив благодійний фонд «Глоба двадцять два». А кошти на придбання зібрали діти Норвегії. Заробили, працюючи на заводі. Матеріал про щирі емоції та новорічні подарунки від дітей дітям. Далі.
Både lærere og elever på skolen vår føler med dere i den vanskelige situasjonen som dere og landet deres befinner dere i nå. Derfor så har elevene våre samla inn penger i solidaritet til dere.
Буду использовать для каких-то программ, всякие таблицы, атласы, э, для, ну, электронные дневники, там всякие презентации.
Центр Хюставика коммуна, в которой приблизительно тринадцать тысяч жителей.
Наша коммуна расположена на берегу фьорда и окружена горами.
Діти в Норвегії з однієї з шкіл один день йдуть, заробляють кошти, вони в цей день повністю звільняються від навчання, це у них щорічна така акція.
Пані Анни, яка сама дніпрянка, як ви почули. Це просто до того вам все проговорю, щоб ви відчули.
Зруйнувати радянські звички при навчанні дітей, бути іншою та розкривати потенціал кожного учня. Таку мету поставила для себе вчителька молодших класів Яна Пилипенко. Мешканка Дніпра раніше працювала менеджеркою та фотографинею, але вирішила опанувати нову професію. У роботі використовує новий підхід, який побачите далі.
Дивлячись на тих вчителів, які були в мого сина, я хотіла бути іншою. Наприклад, в мене зранку якесь є до них питання. Я ставлю це питання, і вони всі обмірковують і починають галасувати. Ну, звісно, там такий кіпіш. Я вмикаю мікрофони, і вже вони піднімають долоньки, і всі креативно відповідають. Майже все як завжди, тільки трішечки складніше.
Ворог продовжує спроби встановити контроль над Донецькою областю, веде наступальні дії на Бахмутському та Лиманському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках, втім успіху немає. Генштаб Збройних сил України повідомляє, українські воїни відбили атаки окупантів коло дванадцятьох населених пунктів. На тимчасово захоплених територіях окупанти продовжують тероризувати місцеве населення та встановлювати свої порядки.
У населеному пункті Каховка Херсонської області російські окупанти намагаються заборонити обіг української гривні, здійснюють рейди торговельними точками та погрожують вилученням не лише готівки, а й товару у разі виявлення українських грошей. За наявною інформацією, з першого січня у місті Донецьк співробітники так званих військових комісаріатів розпочали збір інформації про громадян дві тисячі шостого року народження для постановки на військовий облік.
Зрадники у церкві. Служба безпеки України виявила у єпархіях У П Ц Московського патріархату агітаційні листівки об'єднання Медведчука, російські триколори та колишні склади окупантів. Перевірки відбулись на Херсонщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині і Рівненщині. В нашій області співробітники Ес Бе У запобігли спробі вивезення прокремлівської літератури з місцевої єпархії. Анна Чала – переселенка з міста Часів Яр, що на Донеччині. Коли ворожі обстріли пошкодили житло, залишатися вдома стало страшно. Тож дівчина переїхала до Дніпра, тут живуть її родичі. У нас Анна знайшла роботу, зараз вона працює психологом. Каже, заняття з дітьми дарують їй позитивні емоції щодня.
Враження від Дніпра дуже позитивне. Це місце, місце мене м, надихає. Я дуже люблю прогулюватися по набережній, тому що гарні краєвиди і це дуже наповнює. Е, Дуже подобається, як прийняли, начебто приїхала в гості до вже давно знайомих людей. Дуже тепло прийняли, дуже якось так по-домашньому, лагідно, з підтримкою, з турботою. Це дуже підтримує, надихає і надає сил.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До побачення.